Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Mitsubishi Pajero 2008 року на двигуні 3.8, газ, бензин. Ось в такому доглянутому стані, на новій резині, свіжо відфарбовані диски. На ось такому білому салоні. Зустрічає нас ось таке мультикермо, сенсорна магнітолка, клімат-контроль, автоматична коробка передач, переключення блокіровочок. В дуже доглянутому стані від другого власника. Автомобіль куплявся у нас в салоні. Дуже збережений стан. Переглянути це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Більш детальна інформація про це авто буде у нас на сайті або в шапці профілю. Завжди чекаємо на вас.